Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на мій канал. І ми з вами сьогодні, друзі, пограємо в ігру під назвою Dread Teacher. Щось вчителька, коротше. Це типу щось типу клона монашки, який виглядає, до речі, дуже-дуже непогано. Не буду зволікати, поїхали. Так. Складність я виберу нормал, а вчителька передвигається з нормальною швидкістю, вона тебе бачить. Так, тут є ще привид, це не дуже інтересно. Є ще hard. Це я вже точно не знаю, як це пройти. Ну добре, давайте хоча б попробуємо на нормальній складності. Так, гра на даний момент зараз, до речі, видалена з Play Market, але вона дуже-дуже класна. Ось. І насправді це взагалі вже третій раз, коли я вже намагаюся записати цю гру. Тому що я тупо ніяк записати її нормально не можу. Ось. Так. Надіюсь, що хоч цей раз вона вже нормально запишеться. Так. Коротше, друзі, я вже тут більш-менш знаю, блін, тут тільки дуже темно, нічого не видно. Так, тут хоча б щось більш-менш видно. Так. Зараз беремо цю карточку. Так, вона не тут у нас, так? Де?
Audio Jungle.
Так, де вона? Ага. Так, вона тут, до речі, щось така хитра, навіть я б навіть сказав. А. Так вона скрізь предмети ходить, це взагалі чесно? А, тихо.
Audio Jungle.
Тихо. Що тут? Так. Я не можу його взяти, вогонь дає мені. Напевно. Ну, такий переклад від мене. Да блін! Так.
Audio Jungle.
Да. Ти вже надоїла.
Audio Jungle.
Вона щось тут така тупа, я навіть не знаю, чому так.
Audio Jungle.
А все, мене вона загубила. Окей, забити. Так, це що у нас? Щось я, коротше, зробив, не знаю що. Так, мені треба знати, де вона.
Audio Jungle.
Десь зависла. А, там було.
Audio Jungle.
То а! Блін, я сходи не знайшов. Це взагалі що це? Так, скоріше всього, я напевно тут відкрив.
Audio Jungle.
Не знаю. О, тут що за прохід? Що це? Fire. О!
Audio Jungle.
Нічого собі. А ну давайте її вб'ємо.
Audio Jungle.
Вона вже задолбала. На! Ну.
Audio Jungle.
На! Гори в пеклі. Так. Що тут у нас? I need a hammer. Я знайду hammer. Ну, точніше, це кувалда. Так, це що тут за чорт? Ух ти! Так, тут, коротше, на незрозумілій мові. Якесь піаніно. Так вона тут до сих пір горить, хотів сказати, вона вже. На! Я зрозумів. Хе, блін, вона тут така тупа іноді, що це капець. На! Так, все, ми з нею позбулись. Так, я типу тут закрив вогонь? Так, я тут закрив вогонь. Фух. Так. Ну все, тепер можна спокійно. Так, тут відкривав. Вона щось така тупа тут відкриває ще ці от. Не знаю, чи нащо. Ух ти. Так, це я, коротше, відкрив. Ой! Ой-ой-ой. Так, тут якийсь ключ. Типу, все, я можу валить? Ну. А, так. Все. До речі, катсцена, як у монашки. Так. My English is very good. Ну, коротше, друзі, такі справи. Так, коротке відео вийшло, але в цілому гра реально класна. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця гра. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім дякую за увагу, всім бажаю удачі, всім пока.